Оригінальний multivan 2006 року випуску з топовим дизельним двигуном, ще з тим п'ятициліндровим дізелем, в якого нема ні ремня ГРМ, ні ципка ГРМ, нічого. От просто це така конструкція, до речі. Надійний двигун, дуже потужний, на звичайному шестиступеневому автоматі aisin на передньому приводі. От саме той автомобіль від люблячого власника. Чорний як треба, весь в антихромі, щоб затонірувати лобаша і взагалі можна було б проїжджати блокпости, навіть не стаючи. Відкрашені чорним порошком диски. Ну, круто виглядає, реально круто. І білет модулі в фарах світять, ну просто класно. Сушать асфальт. Дальше. По салончику. Комбіновані сидіння, шкіра алькантара. 278 пробіга. Я думаю, це для цієї машини як сходити за хлібом для вас. Так, ошибочки світяться, тому що машинка заглушена. Клімат двозонний, кондиціонер, вся система кондиціонування обігріву обслужена на мастер-сервісі, там, по-моєму, чеків на 68 тисяч гривень. Кому треба, я скину в лічку. Так, плюшки multivan. Чим же ж він ценний? Ви отако нажали кнопочку і пакуєте своїх пасажирів, які щось вам зробили погане, сюди отако бистренько. Ну, або просто перевозите родичів з кайфом, тому що тут у вас теж 6, ззаді 3, звісно. Ну, взагалі все, 7 місць вписано в техпаспорт. А щоб вашим пасажирам було не так грустно, нажали кнопочку і показуєте їм смішариків. І їм не так грустно. І для задніх пасажирів у нас є клімат-контроль. А ну давай, оператор телефона, я зараз покажу людям. Клімат-контроль, який працює, може додати температуру або міняти градуси. Так, давай далі. Двері у нас як закрились, так і відкрились. Точніше, наоборот. Резина Michelin. По кузову автомобіль непоганий, класно виглядає. Понятно, він весь крашений. Давайте, от щоб прям по-чесному, машина вся крашена. Власник її всю облив, тому що чорний колір, навіть якщо ви його миєте десь щіткою або ще десь, він царапається. І щоб автомобіль класно виглядав, власник повністю заїхав, його перекрасив, по-моєму, 2 роки тому. Міняв ТНВД, робив коробку. Коробку робив 2,5 роки тому, а ТНВД робив півроку тому. Ну, а що ви хотіли? 2006 рік. Можна сказати, що Volkswagen ламучий, але взагалі просто автомобіль не новий. І я думаю, це взагалі навіть плюс, тому що це робить придеться не новому власнику, а старий вже зробив. Все. В принципі, його можна брати і кататись. Дійсно приємний автомобіль, коробочка переключає класно, електрика працює, всі оті кнопочки, дверки закриваються, відкриваються, все як має бути. Так, вроді все сказав. Грема тут немає, щоб ви навіть не питали, диски, колодки поміняні. Все, можна заливати солярку. А, і бонус поки що на автомобілі повний бак солярки. Запас ходу 600 км. Хто купить бистренько, може ще, не знаю, може, мабуть, в Польщу виїхати, не заправляючись на цю машину. В общем, хочете кайфові автомобілі, отам номер телефону, беріть, записуйтесь на перегляд і підписуйтесь на наш канал. Все, до нових зустрічей.